Уявіть, що ви йдете вулицею з настільки глибоким смутком на обличчі, що він міг би збирати дощову воду. Мрієте про той блискучий спортивний автомобіль, який ви колись хочете мати. Несподіваний поворот. Саме цей смуток є причиною того, що машина продовжує віддалятися від вашої реальності. Ласкаво просимо до кумедної правди про радість. Вона наче космічний магніт, який працює лише зараз, не завтра, не колись, а саме тоді, коли ви посміхаєтесь так, ніби ключі від омріяного авто вже у вашій кишені. Думаю, що варто розібратися детальніше. По-перше, радість – це не те, що приходить після того, як ви щось отримали. Це секретний інгредієнт, який вам потрібен до того, як Всесвіт доставить ваші бажання. По-друге, теперішній момент – це не про фізичне володіння вашими омріяними речами, хоча це було б дуже добре. Це про внутрішнє свято, яке відбувається, коли ви думаєте про те, що маєте їх. По-третє, ваші емоції – це фактично космічна експрес-доставка. Доставка в той же день, але тільки коли ви по-справжньому схвильовані. Подумайте про всіх тих мрійників про автомобілі. Скільки дошок візуалізації з Феррарі та так мало реальних Феррарі на під'їзних доріжках. В чому секрет? Коли хтось мріє про нову машину і водночас почувається так, ніби щойно виграв довічний запас морозива, це той теперішній момент, на який реагує Всесвіт. Їхній емоційний навігатор налаштований на радість, і Всесвіт каже: я точно знаю, куди доставити цю машину. Тим часом хтось інший мріє про ту ж машину, але з ентузіазмом людини, якій видаляють зуб. Всесвіт перевіряє їхню емоційну адресу і каже: радості за цією адресою не виявлено, я просто залишу цю машину на складі під назвою «Можливо, колись».
Це ніби всесвіт, один гігантський торговий автомат, який приймає лише моменти радості. Скільки б ви не дивилися на ту шоколадку через скло, без вкидання правильної валюти, ви просто ведете дуже інтенсивний поєдинок поглядів зі своїми бажаннями. Це секретний соус закону притяжіння, або, як я люблю його називати, закон бути необґрунтовано щасливим до того, як з'явиться логічна причина для цього. Як обійти систему? Якщо хочете перевірити цю теорію, то спробуйте ці техніки активації радості. Перше. Передчасне святкування. Танцюйте навколо своєї вітальні так, ніби ви вже отримали бажане. Ваші сусіди можуть подумати, що ви дивні, але Всесвіт думає, що ви готові. Друге. Репетиція радості. Практикуйте відчуття захоплення від вашої мрії, доки ви фактично не перевтілитесь у щастя. Третє. Машина часу вдячності. Подякуйте Всесвіту за доставку вашої мрії до її прибуття. Це як надіслати листівку з подякою до отримання подарунка. Космічно заплутано, але дивовижно ефективно. Найшвидший шлях між вами та вашими мріями – це не важка праця, освіта чи навіть випадкова удача, хоча вони теж не зашкодять. Це ваша здатність відчувати справжню радість заздалегідь. Ваші мрії не тікають від вас, вони просто чекають, коли ви розпочали вечірку радості, аби знати, де саме з'явитися. Практикуйте відчуття необґрунтованого щастя щодо речей, яких у вас ще немає. Ваша майбутня машина, будинок, колекція одягу, стосунки подякують вам за чіткі вказівки.